Велосипед у більшості людей асоціюється з відпусткою, уікендом, там, посмішкою та позитивними емоціями. Але історія велосипеда пов'язана із війною. Сьогодні наше відео про те, як використовували велосипед на війні. Його використовувати по сей день. Завдяки нашим неймовірним підписникам, які видали свої велосипеди, велопланеті, яка безкоштовно їх відремонтувала і забезпечила запчастинами, та вашим донатам на стріми, як мінімум десяток велосипедів використовуються нашими захисниками. В реальності їх на порядок більше. Ми не можемо наражати на небезпеку та розповідати ці історії, але після перемоги обов'язково це зробимо. Тому підпишіться на наш канал. А сьогодні ми поговоримо про велосипеди на війні у світовій історії. Всім привіт! Так чи інакше, велосипеди у війні використовували з перших років його існування. Доставити кореспонденцію, наказ чи поїхати у розвідку, щось перевезти і так далі. Реальні велосипедні війська, які також звуться самокатні команди, з'явились лише в кінці 19 століття. В російській імператорській армії навіть була введена велосипедна їзда як частина фізпідготовки. Звичайним транспортом у 19 сторіччі були коні. Щоб довести командуванню, що велосипед має перевагу, організували змагання на 75 км між велосипедистом та кавалеристом. Перемогу отримав велосипедист. Ось тоді керівництво дозволило створити велосипедний корпус, який нараховував більше 100 велосипедистів. Насправді, власник ідеї Дані Терон керувався бажанням зберегти життя коням чи коням, <laughs> які допомагали населенню та не могли бути замінені в сільському господарстві. У 1899 році, коли почалась англо-бурська війна, велосипедні війська, які були екіпіровані лише револьверами та інколи легкими винтовками, добре проявили себе на полі бою. Підривали мости, брали у полон ворога, швидко атакували та міняли позиції. Велосипед, який використовували у корпусі Терона, не був спеціально модифікований. Вже після війни позитивний досвід самокатних військ дав поштовх на використання цієї перспективної техніці у багатьох армій світу. Пробуючи замінити коней велосипедами, які не потрібно було годувати, інженери створювали досить цікаві моделі. Більшість з них не знайшла масштабного застосування. Наприклад, трьохколесний тандем з кулеметом або чотирьохколесний з бронепластиною спереду, яка захищала велосипедиста, ну тобто військового. Були навіть велосипеди для 8 велосипедистів, які могли перевозити вантажі. Деколи це була платформа для зброї. Деякі велосипеди могли перевозити поранених або використовуватися для виробництва електроенергії. Якщо уявити, що середня потужність людини 100-150 50 Вт, то два велосипедиста могли виробляти приблизно 200-250 Вт на годину. Цього достатньо, щоб закипятити літр води лише за півгодини. Але для радіопередавача малої потужності цього було достатньо. Звісно, виробляли велосипеди з причепом, які возили вантаж або на них ставили зброю. Але в основному в армії використовувались прості та легкі велосипеди і, головне, міцні. Ну, щоб не ламались. Дуже часто збройні сили використовували складні велосипеди, які можна було швидко скласти та повішати на плече, якщо велосипед зламався або закінчилась хоч якась дорога. Велосипедні війська завжди вважались мобільними. Деколи їм потрібно було подолати 120 км дистанції за день та пересуватися вночі. Це зараз звучить дуже мало, але тоді не було доріг, не було швидкості, велосипед був не таким швидким, як зараз. А середня швидкість була на рівні 10 км на годину, що вдвічі більше, ніж швидкість пішохода. Часто такі велосипеди комплектувалися або фарою на акумуляторі, але частіше динамомеханізмом, завдяки якому можна було їхати і вночі. Велосипеди використовувались по всім типам покриття, ну, звісно, з'являлись проколи, на їх шлях трафив. Деякі японські військові могли без проблем продовжувати рух на ободі. Я, до речі, теж пару разів на змаганнях так робив. Логічним було і використання безкамерного велосипеда, колеса якого не мали пневматичної камери, а використовували, ні, не герметик, каучук або десятки маленьких пружин. Саме такий велосипед на цій світлині роздивляється британський військовий. На початку Першої світової війни вважали, що велосипед буде мати дуже великий вплив на бойові дії. Але з часом війна перетворилася на позиційні бої, а переможця визначала кількість ресурсів та економічна міцність. Якщо до Першої світової війни велосипед дуже часто використовувався для передачі інформації, то з появленням досить портативних радіопередатчиків необхідність використовувати велосипед значно впала. Але не повністю. Прогрес в автомобільному будівництві також витиснув велосипед на третій десь рядок. Але від його використання все рівно не відмовились. Саме завдяки велосипедам можна було заощаджувати на паливі, яке було в дефіциті, або його важко було достати. Війна в Україні також показала, наскільки важливо мати розвинуту велоінфраструктуру. Не потрібно стояти в чергах за пальним, витрачати на це гроші та час, а можна добиратися на роботу на велосипеді і причому досить швидко. Багато наших хлопців доставляли ліки та продукти на велосипедах. Наші велосипедисти воюють і на фронті. Про деяких ми розповіли у цьому сюжеті. Велосипед Це ще відносно дешевий вид транспорту. Може проїхати по любій дорозі, з ним можна пройти через ліс, він тихий і його не чути. Ну, якщо, звісно, ви його обслуговуєте і він у вас не скрипить. Та не стоїть якась гучна втулка типу Trailmech. До речі, Trailmech – це український виробник. Завдяки цим перевагам велосипед продовжували використовувати і у Другій світовій війні з двох сторін. А армія робила закупівлю велосипедів централізовано у великих військових компаній. Наприклад, компанія Birmingham Small Arms, яка півтора століття займається виробництвом військового обладнання. Ще у 1880-х роках вони виробляли велосипеди для армії та мали замовлення на 6 тисяч велосипедів Otto Dcycle. А у період Другої світової війни лише вони поставили більше 60 тисяч велосипедів БСА моделі Airborne. Знайома абревіатура БСА? Так, саме ця компанія запатентувала стандарт каретки БСА, який використовується і сьогодні. Назва моделі Airborne теж не випадкова. Саме ці велосипеди використовувала 30-та мобільна піхотна бригада у День Д. День Д знайомий як десантна морська висадка у Нормандії союзних військ у 1944 році. Схема висадки була проста. Досить легенький велосипед клався у спеціальний чохол і кріпився до підвісної системи десантника. Неймовірно, але вага велосипеда була 9,5 кг, що на той час до біса круто. Пригаючи з літака, десантник тримав велосипед перед собою, а потім відпускав його, після чого відкривався парашут. Спочатку приземлявся велосипед, а вже потім десантник. Його складав десантник так як можна швидко і їхав з місця. Просто уявіть собі, десантник з велосипедом. Але велосипед використовував і вермахт. В основному це були велосипеди Трупенфаррад. На велосипеді вермахту Трупенфаррад М42 було використано спеціальне обладнання. Швидкознімний замок керма, багажник зі шкіряними ременями для утримання амуніції, фара-ліхтар, яка функціонувала від динамо або батареї. На керми встановлювали тримачі для шинелі та інше спорядження. На рамі могли встановлювати стандартні тримачі кулемета, гвинтівки та фаустпатронів. Металевий ящик для ручних гранат теж міг бути пристосований. Німецька армія мала численні військові підрозділи, обладнані велосипедами. Зазвичай вони використовували для доставлення пошти та підтримання зв'язків між генеральським штабом та його військами і для інших дрібних цілей. Незважаючи на те, що американська сторона планувала відправити по ленд-ліз Радянському Союзу велосипеди, Радянська сторона спробувала декілька велосипедів та вирішила, що вони будуть неефективні, і відмовилась від поставок. Тому з радянської сторони велосипед більш всього запам'ятався цією світлиною. Військові розробки вплинули і на цивільну велоіндустрію. Завдяки цьому з'явився не тільки стандарт каретки, але й coaster brake. Coaster brake – це звичайний гальма у задній втулці, які працюють, коли крутити педалі назад. Велокомп'ютер теж став використовуватися вперше у військових. Війна вплинула і на велоіндустрію у Радянському Союзі. Наприклад, Орльонок від Мінського велосипедного заводу, як і багато моделей заводу там ХВЗ, ММВЗ і так далі, були розроблені на основі німецької документації та вироблялись на устаткуванні, вивезеному з Німеччини в рахунок репарацій. Сьогодні не існує піхоти чи велосипедних підрозділів, але завдяки своїм властивостям велосипед і досі використовують майже у всіх армій світу. Особливо стає популярним електровелосипед. В кінці відео я зазвичай прошу підтримати нашу армію. А сьогодні хочу попросити написати своїм друзям та близьким, чи просто знайомим. Запитайте, як у них справи. Моральна підтримка теж важлива, бо тільки разом ми переможемо. Всім пока!